Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ніхто не може двом панам служити, бо або одного полюбить, а другого зненавидить, або навпаки. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь наш Ісус Христос промовляє ці слова, які стосуються кожного із нас, які стосуються кожної людини, тому що в повсякденному житті ми служимо. Кому служимо? Як служимо? За яких обставин служимо? Це вже питання до кожного зокрема. Але сьогодні постає перед нами питання, а що таке служити? В чому заключається взагалі служіння? Служити – це означає виконувати волю свого Господаря. Ми знаємо, що служіння має різні форми, різні етапи. Уявіть собі, що дитинка народжується на світ, і батьки починають з моменту народження служити цій дитині. Що ця дитина варта, скажімо, без уваги, без опіки, без ласки, без тепла своїх рідних батьків? Але оце, коли мати встає вночі, коли мати опікується, оце є служіння. Проводимо ми ж таку саму паралель, коли людина в немочі, хвора, прикута до ліжка і не може самостійно нічого. Вона потребує, щоб їй хтось служив. І дуже добре, якщо є оця взаємність, що батьки служать своїм дітям, коли вони немічні приходять у цей світ, а діти, в свою чергу, служать своїм батькам, коли вони в немочі, в старості своїй не можуть собі дати раду. Це є служіння. Але сьогодні йдеться про дещо інше служіння. Про служіння Богові і служіння мамоні. Що то є служіння Богові? Ми читаємо в книзі Дій святих апостолів, що Бог не потребує служіння рук людських, бо Він не має потреби в помочі людській. Бог не є немічний, як та дитина, яка народжується на світ. Чи Бог не є немічний, як та старенька людина, яка не може себе обійти.
Бог такого служіння не потребує. Чому заключається наше служіння Богові? Значить, воно має якісь вищі цілі. І ось оці цілі нашого служіння Богові описані в Євангелії від Матфея. Щойно ми почули оцей уривок з євангельського читання 6 розділу, а в 7 розділі Господь чітко каже, що таке є служіння Богові. Служіння – це виконувати волю мого Отця. Каже Господь, не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Боже. Не кожен, хто каже: Господи, Господи, служить мені, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Отож наше служіння Богові заключається в тому, що ми маємо у цьому житті виконувати волю Його. А що таке служіння мамоні? Ми маємо розуміти, що земне життя людини, кожен із нас має в собі не тільки безсмертну душу, той дух життя, який вдихнув Бог свого часу кожному із нас, але маємо і матеріальне тіло, яке має якісь матеріальні потреби. І для того, щоби задовільнити ці потреби, людина трудиться. Але часто оця праця людська переходить в служіння. Коли людина все життя служить для власного тіла і навіть не замічає, коли перейшла оцю межу і відступила від служіння Богові та безперестанно служить мамоні. І при цьому думає, що їсти, що пити, що зодягнутися. І оця журба, оці клопоти про те, як догодити власному тілу, відводять людину від найосновнішої цілі, а цією ціллю є служіння Богові. Все те, що відбувається в храмі, ми називаємо богослужіння, тобто служіння Богові. І здавалося б, на перший погляд, як все просто, але як часто є важко, трудно людині перемогти самого себе, перемогти свою плоть, перемогти своє лінивство і прийти до храму на молитву, щоб взяти участь в богослужінні. Дивіться, така проста річ, от я минулої неділі після служби Божої звернувся, щоби діти приходили до храму Божого, тому що зараз канікули, і здебільшого діти не мають вже такого заняття, могли би приходити до храму Божого. І ви знаєте, я дивлюся, в понеділок 20 дітей, вівторок 18, в середу 15, і так, чим ближче до кінця тижня, їх менше, менше, менше і менше.
Прийти просто на відправу на 40 хвилин до храму Божого, виявляється, це є трудність. Виявляється, це треба прикласти якісь сили. Це треба поборотися із самим собою, щоб взяти участь у цьому видимому служінню Богові. Багато людей вважають, що достатньо божественної літургії. Божественна літургія недільна, цього цілком мені достатньо, і на цьому моє служіння Богові закінчується. Але я вже говорив, дорогі во Христі, про це на недільній школі, і хочу ще раз сказати, що Божественна літургія – це здебільшого не наше служіння Богові, а служіння Богові нам. Бог служить нам. Тому що кожен раз, коли звершується Божественна літургія, Господь ще і ще раз приносить себе в жертву і віддає своє тіло і кров нам на споживання, щоби ми, з'єднавшись з Ним, стали одним цілим. Щоби Його жертва на хресті не була даремною, але питання до кожного з нас, чи користаємо ми з цієї жертви? Ці інші богослужіння – це наше служіння Богу. Це коли ми служимо Богу. І дуже важливо є, і про це псалмопівець Давид говорить в декілька псалмах про те, яким має бути це служіння, в чому воно заключається, адже просто прийти цього мало. І для того, щоб взяти участь у цьому служінні, ми маємо найперше налаштувати своє серце. Отой світильник, про який говорить Господь в сьогоднішньому Євангелії, це наше серце є духовними очима. Наше серце має бути готове до служіння Богові. І тому каже псалмопівець: готово серце моє, Боже, готово серце моє, я буду співати і славити Тебе. Коли ми переступаємо поріг храму, коли ми беремо участь в тих чи інших богослужіннях, чи готове наше серце співати і славити Його? Чи готове наше серце до служіння Йому? Ви знаєте, кожен раз, коли стою на утренню, навіть і сьогодні я собі думаю, яке велике щастя промовити «Слава святій, єдиносущній, нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь». Хай навіть цей час півсвіту ще спить. Хай навіть цей час ще люди відпочивають. Хай люди в цей час собі думають і марнують, хай люди роблять, що хочуть, але яке велике щастя прославити Пресвяту Тройцю в той час, коли ще сонце лише сходить.
А далі ми кажемо: слава вовишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Що це за спів? Це той ангельський спів, яким прославляли ангели Христа, який воплотився там в Вифлеємі, який народився і там в яслах покладений був. Ви можете сказати, для чого це служіння Богові? Хіба Бог потребує того, щоб я рано вставав? Щоб я позбавляв себе лишню годину сну? Щоб я позбавляв себе якогось спокою і біг до храму? Навіщо це Богові? Це, дорогі во Христі, можливо, і не Богові, а нам більше потрібно. Адже ми впродовж свого земного життя маємо підготувати себе до вічної прослави Бога в небі. Коли ми кажемо вічний спокій подай Господи душам тих, що відійшли із цього земного життя, то це не означає, що вони лежать там під плитами. Вічний спокій і вічне блаженство, тобто радість, якої сподобляться ті, які навчилися в цьому земному житті служити Йому, славити Його. І там у вічності вони разом з ангелами і архангелами, з небесними силами і усіма святими прославлятимуть Бога і отримуватимуть від того велику радість, яку ми звемо блаженством. І ось для того, щоб це унаслідувати, ми маємо навчитися впродовж свого земного життя це робити. Не може людина займатися будь-якою справою, якщо не пройде певний курс навчання, певний курс підготовки, і аж тоді доручають їй ту чи іншу справу. Повірте, що не довірить Господь нам в небі Його славити, якщо ми цього не робили в землі, впродовж земного життя. Якщо ми не навчимося Йому служити тут, то аж ніяк ми не можемо служити Йому там. Якщо ми не навчимося Його славити тут, то аж ніяк ми не будемо славити Його там, коли закінчиться це земне життя. Сьогодні дуже багато у світі є різноманітних проповідників, які ведуть такі есхатологічні проповіді про другий прихід Господа Ісуса Христа. Про те, що ми маємо бути готові до цієї зустрічі. Але найкраще про це говорить сам Господь Ісус Христос. І саме Він акцентує увагу на тому, що ми, всі люди без виключення, поділяються на дві категорії. Це мудрі діви, які вийшли на зустріч йому із запаленими лампадами, і немудрі, які занехаяли та не придбали оливи.
Далі Господь наводить ще одну притчу, приклад про раба вірного і раба невірного. Господар якийсь віддалився далеко від свого дому і довірив рабу своєму: ти будеш виконувати всі функції, які я виконую. Ти будеш дивитися за моїм господарством, ти будеш слідкувати за челяддю, щоб всі працювали, щоб всі дбали, і чекайте, бо не знаєте, коли я прийду. Що раб вірний робить? Раб вірний готується. Кожен день ревно дбає про те, до чого зобов'язав його господар. Дивиться, щоб був порядок, працює і трудиться, бо не знає, коли повернеться господар. Що робить невірний раб? Невірний раб каже, ще скоро господар не вернеться. Починає їсти, пити з п'яницями, челяддю нехтувати і бити тих, хто йому підпорядковані. І каже Господь, закінчуючи цю притчу, коли прийде господар, як він розпорядиться, що він скаже? Рабові вірному скаже, прийди у радість господаря свого. А невірному скаже, розітніть його по половині і киньте його в те місце, де буде плач і скрегіт зубів. І ось, дорогі во Христі, це знову ж таки про наше служіння Богові. Нерідко можна почути, та це скоро ще не буде. Це мене не стосується. Це буде десь, але, можливо, за 100 років, можливо, за декілька сотень років, але не за мого життя прийде господар. А уявіть собі, якщо господар прийде за нашого ж земного життя і поспитає кожного із нас, чи готовий ти до зустрічі і чи не занехаяв ти те, що я довірив тобі. І ось оце і є, дорогі во Христі, відповідь на ті запитання, які хвилюють сьогодні людство. Нас не так повинна цікавити дата, коли буде це, як повинна нас хвилювати наш стан, чи готові ми до цього. І ось ці речі, це ті, які стосуються кожного, хто зве себе християнином. Тому Господь застерігає, каже, не журіться. Не клопочіться про те, що ви будете їсти, що ви будете пити, що ви будете зодягатися. Цим усім клопочуться язичники. Ви ж найперше шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. Що означає шукати Царство Божого? Ми про це так само багато говоримо. І на уроках недільної школи по вивченню Святого Письма. Ми розмірковуємо, наскільки важливий є оцей пошук. Кожна людина в повсякденному житті щось шукає.
Хтось шукає добру роботу, хтось шукає можливості виїхати за кордон, хтось шукає собі дружину, хтось шукає чоловіка, хтось шукає собі дім купити чи машину. Це так само є пошук. І цей пошук буває не раз активнішим за той пошук, про який говорить Господь в сьогоднішньому Євангелії. А Господь закликає: шукайте найперше Царство Боже. Хіба можна тут на землі знайти Царство Боже? І взагалі, що таке Царство Боже? На це питання сам Господь дає відповідь через Святе Писання і каже, Царство Боже – це не їжа і питво. А що це? Це радість, мир, праведність і радість у Дусі Святім. Саме тут на землі, впродовж цієї мандрівки земного життя, ми маємо шукати можливості з'єднатися з Богом та сповнитися миром, праведністю та радістю у Дусі Святім. В який спосіб ми це можемо зробити? Чи може це миттєво сповнити наше серце, і ми будемо сповнені цими почуттями впродовж життя, і вже тут відчуватимемо, що то Царство Боже? Звісно, що ні. Для цього треба зусилля. І ось оцей момент, коли людина прикладає зусилля, і називається пошуком, називається активним пошуком. Я шукаю можливості з'єднатися з тобою, Господи. Я шукаю можливість відчути у собі оці праведність, мир та радість у Дусі Святім. Не фальшиву радість, не ту радість, яка відбувається, коли людина сповниться п'янкими напоями чи обкуриться якоюсь травкою. Це демонська радість, це тимчасова і штучна радість. Правдива радість – це радість у Дусі Святім. І коли Дух Святий приходить в серце людини, Він дарує оці відчуття. Він дарує оці відчуття, про які говорить Господь. Тому найбільше, про що повинні дбати ми, новозавітні християни, це те, щоб нам стати оселею Святого Духа. Це дозволити Господу сотворити Царство Боже всередині нас. Це дозволити Господу перемінити наше життя і працювати над нашим характером. Тому що нерідко ми чуємо, як людина каже, ну що я зроблю, у мене такий характер. От такий я нестриманий, от я не можу. Характер – це обличчя душі. Характер – це те, що піддається шліфовці, це те, що піддається обробці. І, власне, той, хто може шліфувати наш характер, це є Господь. Але Він може зробити це тільки за тих обставин, коли ми йому це дозволимо.
І як тільки ми дозволимо йому працювати над нами, над нашим характером, тоді будемо бачити, як відбуваються переміни в нашому житті. Звісно, це не відбувається без нашої участі, але і самі ми без участі Господа не зможемо змінити свій характер. І ось тому дуже важливим є в житті християнина ці речі пам'ятати. Я хотів би, щоб сьогодні кожен із вас, хто буде виходити із цього храму, йдучи додому, подумав собі над тим, що шукаю я в цьому житті. Кому служу я в цьому житті? Кому належу я в цьому житті? І якщо би настав той момент розлуки із видимим світом сьогодні, чи опинився би я серед числа тих, які вічно славлять Бога і від того сповнені великого блаженства, тобто щастя? Чи, можливо, якщо би душа моя розлучалася із цим видимим світом сьогодні, то моя доля була би там, де плач і скрегіт зубів. Ми можемо і по-іншому думати, якщо прийде Господар сьогодні і поспитає кожного із нас, чи він нам скаже «рабе вірний», чи скаже «рабе лукавий». Чому те, що довірив я тобі, ти занехаяв? Оці речі, дорогі во Христі, вони стосуються нас безпосередньо, кожної людини, а тим більше кожного християнина. Тому дбаймо про це, ревнуймо про це, просім Бога про це, щоб наше життя земне не було змарноване. Роздумаймо над тим, кому ми служимо і як ми служимо. І якщо ми думаємо, що ми служимо Богові, то звернімо увагу на те, як ми це робимо. Чи робимо ми це з радістю, чи насильно, через мусор. Чи робимо ми це тому, що нас якась біда, якась скорбота заставила, чи робимо це з радістю, з глибини свого серця хочемо прославити Бога, як це робив Давид, і наше серце завжди готове є до того, щоб співати, щоб славити, щоб служити, щоб бути вірним Йому. І коли ми розберемося із самим собою, коли ми проведемо цю внутрішню ревізію в своїй душі, тоді ми зрозуміємо, на якій ми дорозі. Тоді зрозуміємо, який стан нашої душі. Тоді ми зрозуміємо, як ми живемо і якими є насправді наші стосунки з Богом. І кому ми насправді служимо. Тому я бажаю кожному із вас, хто переступає поріг цього храму, Хто з благоговінням ставиться до богослужіння. Хто розуміє, навіть якщо є якісь перешкоди для того, щоб бути на тому чи іншому богослужінні, але людина розуміє, що я втрачаю сьогодні. Мені так шкода, я мав би бути там. Чи ми собі, може, думаємо, а нащо цього так багато? Оці ремствування, дорогі во Христі, хто так каже, хто так думає, і є ознакою того, що Божого Духа немає в серцях тих людей. Бо якщо б у нас був Божий Дух, то ми би з благоговінням ставилися до всього, що пов'язано з служінням Богові. Тому зі страхом Божим і вірою, з благоговінням переступаємо поріг цього храму і служімо Богові, вчимося це робити. Навіть якщо ми щось ще не вміємо, навіть як щось нам ще не виходить, робімо це щиро, робімо це віддано, прославляємо Бога, Тройці святій славимо Отця, Сина і Святого Духа, тепер, завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!